Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки. І взяли ноги у власні руки і пішли десь в напрямку румунського кордону. Румунського кордону через гори. Сьогодні поговоримо про маршрут, який все ще декого приваблює, і люди час від часу попадають на нього, на, на оцей шматок гір, який знаходиться тут за Красником, за, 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 за чим там, поруч із Дзембронею, Зелене Шибене, і далі на, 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 і далі на Буркут. І далі на Буркут. Люди в основному беруть до уваги те, що по цьому хребту не можна йти по червоній цій стежці, там від Кринти до Скупової. Цей хребет, він проглядається і він близький до цих сіл, де знаходяться прикордонні ці казарми, застави, тому зеленому Шибеному. І е, тут е, вони, е, ці прикордонники, ен ка ве дисти, проїжджають по хребті, в них тут є чим їздити, і вони продивляються, патрулюють його, щось їм треба дивитися, і вони дивляться в цей бік. І е, люди в основному не стартують там десь з верховини Зільців, вони кудись то доїжджають, так, щоб минути як мінімум Кринту, а то і Зміїнську. Десь у, у ці села тут велике розгалуження доріг є, і люди сюди дістаються. Але подекуди вони цілком собі свідомо йдуть вдень по хребті через те, що вони вважають, що оскільки там слідів немає, то тут можна спокійно собі прокладати шлях. Ну і воно подекуди спрацьовує, але як-не-як люди, які тут опиняються, їх все ж таки видно. Їх видно із цих інших хребтів, там десь в бінокль. І тут в них є якісь там, ну, дрони є, вони можуть підняти в повітря, глянути там, що відбувається на хребті. І хоча дістатися туди складно, все ж таки вони виношують плани, як це зробити. І вони відстежують тих людей, які сюди рухаються. І вони їх намагаються перехопити, де їм зручно. Так, якщо там люди йшли, показались по стежці, а потім зникли, десь зайшли в хащі з одного боку або з іншого боку, то це допоможе, але якогось стовідсоткового результату воно там не гарантує. Тому що коли відомо про їхнє існування, коли хтось їх там помітив і доповів, або хтось помітив із там тих старших офіцерів, не із рядового складу, ну то відповідно він буде роздавати завдання, щоб ці люди були перехоплені. Тому, якщо ви все ж таки йдете сюди, чого я категорично не рекомендую, тому що сюди дістатися можна так само із тої верховини, вони можуть доїхати, вийти там, виїхати якихось, якимись снігоходами або якоюсь колісною технікою, яка дозволяє це зробити. Бачите, тут є дороги, які виходять на сам хребет, виводять. Тому, тому і вони це роблять. Вони це роблять. І якщо ви тут будете помічені, то вас будуть перехоплювати. І вас будуть перехоплювати в дуже там тупий спосіб для вас. Тобто люди, які проходяться по цій частині, вони вважають, що в цій частині вони вже в безпеці. І вони мають там мокрі ноги після кількох днів походу, хто вже, хто може там і по чотири дні провести. І вони вирішують, що їм можна там десь заночувати, наприклад, в колибах. І, ну, і вони йдуть і ночують в колибах, чого теж категорично робити не можна, бо що цим прикордонникам найпростіше робити? Піти перевірити ці колиби, бо в них гарантовано хтось є. Раз по раз хтось все одно в колибах залишається, зупиняється, тому що тут це зручніше робити. Розкладати намет, готувати під нього місце – це задача, яка потребує витрати зусиль. А колиби виглядають дуже привабливо, і ця думка в людей бере гору. Бере гору над здоровим глуздом, і вони бачать колиби, ну і зупиняються в тих колибах. Зупиняються в колибах, і через якийсь час, годину-дві, кому там через пів, через півночі, чи там на світанку, хтось такий постукає в двері. І цей хтось буде, ну, в кращому випадку такий самий, як вони, але ймовірність цього низька. Найімовірніше це будуть ці наші доблесні енкавердонники. І такі випадки трапляються, тобто вони трапляються прямо оцими днями. Нема-нема, і хтось і відморозить такий Номер. Тому, якщо, тому загальні рекомендації такі: ніяких колиб. Якщо ви вже вирішили нахабно, зухвало себе поводити тут, в цих краях, то не лазьте тут вдень, лазьте тут вночі, так, щоб вас не було видно. Так що вночі і спостерігати значно менше є, і, і бажання спостерігати, і можливість щось видивити тут є значно менше. Тому якщо ви вилазите на хребет і проходите по його частині, то робіть це вночі. І вночі означає вночі, десь після опівночі і до там якоїсь шостої ранку. І е, там від, ну, можна не від, там, від десятої вечора, наприклад. Від десятої вечора ви можете здолати великий шматок цього всього. Так, це треба робити в снігоступах. Снігу тут постійно підсипає, якщо подивитися на прогноз погоди. Вінді. Не досить Вінді. Гарний ресурс. Рекомендую ним користуватися. Він показує різну погоду на різних висотах. Тому йдемо до нашого червоного маршруту біля верховини. Що ми тут маємо? Ну, ми зараз тут маємо нічого доброго. Тут, ну, в ці дні тут зараз якась відлига є, сніг з дощем, там якась плюсова, плюс п'ять. Це добре. Плюс п'ять добре, утвориться фірн, який от при цій мінус, мінус чотири, мінус п'ять, мінус сім, мінус одинадцять, мінус дванадцять замерзне. А, і от якраз під час цього снігопаду, ну, краще йти до снігопаду, коли е, в нас була відлига, потім відбу... відбувається, опускається цей заморозок, він заморожує те все, що там від, від, відтануло, і по ньому зручно йти. Бо коли насипає снігу поверх, ну то ви знову йдете по пухляку. І хоч і в снігоступах, але все одно по пухляку в снігоступах йти важко. Тому, якщо долаєте ці ділянки, долаєте вночі. Оцю частину і точно вдень там не можна лазити. І якщо вже пройшли цю частину, то тут не можна ночувати в ніяких колибах. Далі річка Чорний Черемош. Якщо ви той Чорний Черемош десь переходите, то чим вище по течії ви це зробите, тим вона буде менша, менш повноводніша. Річки вранці вони менш повноводніші, ввечері вони більш повноводніші. Завжди так. І якщо дійти десь вверх по течії, то тут може, можна знайти, де русло річки розгалужується на купу рукавів, де ви фактично і в тих самих снігоступах її поперестрибаєте, так що там не, намо, не намочите взуття. Тому е, Ну, тому вибира-, вибирайте місце, вибирайте поза межами тих сіл. Особливо зухвалі це можуть і робити через села, тільки це можна робити десь там пізно вночі під гавку, гавкіт собак. Особливо зухвалі можуть це робити десь тут і через Шибене, <laughs> попри казарми прикордонників. Тут є містки, <laughs> і там якісь, не знаю, другі ночі під гавкіт собак. Це можна робити. Але якщо ви будете йти по цих, не, не знаю, чи в них тут є от по цих стежках фотопастки, тому що кількість, які сюди потрапляють, ну, їх мінімальна. Та кількість, якщо раз в, якийсь там раз в тиждень десь хтось кудись іде, то він буде йти скоріше в зворотньому напрямку, це ті, котрі здадуться і будуть сходити з маршруту. То ось так. Ну і, і коли ви вже рухаєтесь по цій частині, то теж рухаєтесь або вночі, або рухаєтесь поміж смереки, так, щоб ви там не проглядалися. Ну і вертольот зараз також літає, вони там теж щось намагаються видивитись, тому що матюкальника вже нема, вони там не, розк... не кричать матюкальник, що ухилянти, здавайтеся, бо вам всім тюрма. Так, і що іще? І ще, якщо е, стартувати, звичайно, краще десь, щоб минути ось це все, об'їхати його, об'їхати або обійти. Якщо його обходити по тупому в день, то його обходити по тупому в день от сюдою. Десь сюдою, можна ще десь сюди на Яблуницю рухатися, обходити в цей бік. Люди, які в горах там вперше в цій частині, які там на серйозному віці або не на дуже гарній фізичній формі, майте на увазі, що ось тут подивіться, бачите, тут дуже щільно ці ізолінії розташовані. Це означає, що тут з біса підйоми круті. І залізти по цьому підйомі буде, ну, дуже важко. Якщо ви сюди приїдете десь там вночі, то по цьому засніженому схилу, ну, вилізти вам треба буде просто рачки дертися. І якщо ви не в невідмінній фізичній формі, то ця задача для вас буде складна, вкрай складна. Тому, якщо ви не із тих супер заряджених колишніх підлітків, то, то краще гребти там, де десь, десь подалі. І вибирати місце, де в нас тут схили попростіші. Навіть можна робити то вночі, використовуючи якусь дорогу. Наприклад, ось тут, бачите, тут оці ізолінії, вони розташовані широко. І по цій частині, там десь вночі сюди під'їхавши і стартанувши так, щоб там пізно вночі і е, там якусь хорошу погоду, ну, можна вночі здолати чималий шматок цього шляху і не бути ні поміченими, спійманими. Бо зараз, коли засніжені ці схили, ви тут зловите нормальну паніку, тому що ви будете чути голоса з сіл, тут будуть, буде якийсь гавкіт собак, який ви теж будете чути, не знати, чий то він, той гавкіт собак. І ви нормально там будете панікувати і не знати, що робити далі. І будете на стресі приймати неправильні рішення. Тому, що ж, підсумую це все. Не лазити по хребтах знов. Ходити по цих стежках можна тільки там пізно, пізно вночі. Краще поміняти день на ніч, вночі бути активними, тим більше, що вночі холодно, там мороз. І... А вдень тепліше, вдень можна спати, особливо коли ви там десь якимось сонечком, сонечко вийде і вас там підігріє. І рухатися вночі, якщо це стосується ось цієї небезпечної ділянки, якщо когось туди занесе. Ем, річку, чим вище переходити по течії, тим вона нижче, має нижчу чи меншу глибину. Тим, чим далі від населених пунктів, тим буде легше вам обрати місце, де то зробити. Гірські річки, вони такі, що вони в місцях, в деяких місцях вони сильно звужуються, в деяких місцях вони розширюються на купу рукавів. І що, обов'язково треба не перевантажувати себе. Рюкзаки по двадцять кілограмів – це повний нонсенс. Не, не брати на себе двадцять кілограмів, максимум дванадцять кілограмів на себе натягувати і розбивати так шлях, щоб вам тої їжі вистачило. Купувати їжу там максимально легку, бо таскати на собі багато не можна. Взимку йти по, по двоє мінімум. По, по одному можна тільки тим, котрі ходили взимку самі в піші походи. І, а ті, котрі цього не робили, йдіть по двоє, по троє, по четверо. Чим більше вас, тим краще, тому що треба мінятися. Тому що той, хто прокладає стежку, йому найважче. І якщо ти один, то ти будеш рухатися, ну, дуже повільно. Якщо вас двоє, ви будете рухатися швидше, якщо будете міняти одне одного. А коли вас четверо, ви не будете зупинятися практично. Ви будете рухатися, бо будете мінятися. Там перший стає останнім, або Або другим, третім і так далі. Що, і беріть кишенькову їжу, так, щоб ви могли закидувати щось дорогою поїсти, якісь там нарізати сир кубиками твердий, нарізати якесь сушене м'ясо, якісь там горішки, сухофрукти, щоб ви могли підтримувати рівень там цукру в крові і рівень допаміну від отриманих тих калорій без провалів. Так що, ну, ось такі от поради. А, так що, що ще? Жодних колиб. Жодних колиб. Ні при яких обставинах ніяких колиб. Особливо, е, особливо ні, ніколи. Особливо ніколи, тому що вони можуть прийти і о третій ночі, навідатись там до вас на якомусь зворотньому шляху. Роблять рейд. Їх там відправили із якогось того зеленого, і вони, і вони йдуть. Вони будуть йти із зеленого в Шибене. І зайдуть по всі ці колиби, які є тут, які є тут. От, тому не робіть таких дурниць. Ну і ну, все. Успіху вам всім. Чекаю від вас новин по той бік кордону.